Спробуйте зранку взагалі не торкнутися ніяких новин, не торкнутися свого гаджета, комп'ютера, телевізора і зосередитися на тому, що ви ковтаєте і жуєте. Тому що багато досліджень, які показали, якщо ти починаєш свій ранок з поганих новин, деталізуючи ці погані новини, десятий раз переглядаючи телеграм-канали, які пишуть одне і те ж, тільки в якихось більших цифрах із картинками, де заходиш в інтернет, роздивишся ці картини, де дивишся новини знову ж таки з цими картинками. 7 днів такої поведінки негативних новин в твоєму житті, на восьмий, дев'ятий, десятий день ти автоматично, навіть не задумуючись над цим, ти починаєш поширювати навколо себе негативні новини. Ну не можеш зрозуміти, ну заберися з тих новин. Краще їх взагалі не торкатися, не аналізувати і не влаштовувати самому собі безсонну ніч. Тому що людина, яка знаходиться в тривозі, вона страждає від реальних подій свого життя поганих і надуманих, придуманих, дофантазованих, очікуваних, але вони не здійсняються. Але страждає точно так же.